Так, друзі, стартував у нас наступний поєдинок. Наступний матч між представниками другої ліги ФК Профі проти Ап Студіо. А Володька. Володько просувається центром і ним же віддає пас. Удар по воротах. Мальчук не перегравав. Руденка ще з ударом, можливо. Володько. Це і Володько зі стандарту на Омельчука. Прийняв другим дотиком низом. Омельчук. Омельчук з Лимаром. Лимар, Омельчук. Знову Омельчук. Вже опікають. Профі вдається перехопити і організовувати атаку свою. Довгий котить і небезпечно буде момент. Коцаренко. Мирослав. Мирослав під лівої. Виручає кіпер. Видає Ап Студіо. Подивимося, з яким рахунком завершиться перспектива стати другим у таблиці у звитяги профі. Акули, нонейм контейнер бар. Це ті ж учасники, як і команда Сергія Хомицького із нижньої частини турнірного стандарту. Віталій, зміщення до центру, пас на Петренко. Іван Петренко з Володьком. Володько, Лимар в штрафній площі. Момент знову в Ап-студіо. Профі. У Баннікова. Банніков. Забрав Смирнов. Лимар. Лимар проскочив опонента. І зараз з лівої ноги грає голкіпер, друзі. Санкцію за жовтим світлом для гравця профі за розмови ці в апеляції. Простріл. Омельчук. Пас на Мирослава Коцаренку. Лягає під цей удар опонент. Забити з пенальті. Коцаренко. Коцаренко. Коцаренко не забив шестиметровий. Слава Коцаренко. Довгий. Довгий. Блок від Володька. І забирає Руденко. Артем Лисюк. Розвивати. І Банніков. Момент. Банніков. Відкритий рахунок.
Прийом Вільчинський з лівої не вцілив. Зараз йде на добивання. От гол він. Він профі. Друзі, профі. Суперник влучав по м'ячу. Потім рятував Апстудіо кіпер. Але й третя спроба була добити від 17 номера 1-0. За 60 секунд до перерви. Відкриває рахунок профі Лимар. Але швидко приходить відповідь. Ударом із правої ноги, тож нічия 1-1. І профі атакує Долгий. За боротьбу забирає м'яча Коцаренко, Лимар. Прокидає на чужу половину. Далі Лимар. Перед ним розсереджується Баніков. Зміщення, пас на Петренко. І 2-1. 23 хвилина. Воляр. Омельчук він надалі. Грає правіше. Коцаренко. Мирослав сам приходить до центру. Удар. Не був все ж це проти. І вже й через пас виходить. Виходить таки профі в атаку. Захищається Богдан Воляр і Смирнов знову грає Лисюкий. Студія демонструє ще до перехоплення. І от вона, друзі. Ох ти, які танці. М'яч фіксує. Доміч, Доміч. На Лимара підтримає Коцаренко. Але ще будуть варіанти. Поки на Коцаренка пас. Мирослав. Блок від суперників, м'яч у грі. Удар. Сейв є від Руденка, добивання.
To accept any advice or criticism about the fitness.
The rights of individuals who face rights.
Руденко фіксує. Далеко вкидає. Для Швердашвілі страж. Яремчук підхоплює, але Лимар грає проти. Розвиває Петренко. Буде відкладений фол за рефері. Студіо. Омельчук. Омельчук другим дотиком точно з правої ноги. І 4-1. Виголосив арбітр про вже вперед Швердашвілі, Яремчук. Вільчинський. Вільчинський просить Баніков. Де пас на Олександра Банікова. Далі в один дотик. І Баніков. Баніков острий кут. І відкидає Баніков в напрямку партнера. Вільчинський відступає фінальної сирени. Момент! Не переграє. Воляр розвернувся. Удар з лівої Руденко. Він долучається до атаки. Кіпер студія. Ще одна його передача. Зараз у штрафного майданчика. Смирнов. Ще 15 секунд залишається до фінальної сирени в цьому протистоянні. Удар від голкіпера Доміцев ствір Руденко забирає. Удар від голкіпера. А голкіпер цей заб'є. Домічу не переграти кіпера Руденка. Натомість Руденко з власних володінь закидає м'яча за комірець стражу Ап студіо, друзі. Другий гол від профі за лічені секунди до фінальної сирени. Втім, сьогодні підсумковий успіх він.